Добрий день усім усім, і дорослим, і малим. На музичному занятті ми будемо співати і танцювати. Але спочатку я вам нагадаю, що таке пісня. Пісня – це музичний твір, який має слова та призначений для співу. Пісні бувають різні, а залежить це від характеру музики. Тому якщо музика весела, радісна, швидка, то і пісня буде така. А якщо спокійна, лагідна, повільна, то і пісня буде так звучати. А зараз відгадайте загадку і дізнайтеся, про що буде наша пісня. Гарна сукня є в Марічки, є червоні довгі стрічки, а до сукні є в Марічки два чудові черевички. Вгадали, наша пісня так і називається «Черевички». Послухайте її кілька разів, запам'ятайте слова, а потім співайте.
Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Якби мені чепурненькі високі підбори, тоді люба моя ненька, я б не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Черевички червоніють, мов щічки палають, а думки мої ясні, ніжки мов співають. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Одягну я черевички, затанцюю дрібно.
Впевнена, вам сподобалася пісня. Таку пісню хочеться не тільки співати, а ще й під неї веселий таночок танцювати.
Якби мені Черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Як у мені чепурненькі високі підбори, тоді люба моя ненька, я б не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Черевички червоніють, мов щічки палають, а думки мої ясні, ніжки мов співають. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
До нових зустрічей!